Вже більше року родичі військових моряків з катерів «Слов'янськ» та «Станіслав» намагаються дізнатись, що сталося з їхніми близькими, які зникли безвісти під час бойових дій. Тіла захисників не були знайдені під час проведення пошуково-рятувальних робіт, тому родичі впевнені, моряки знаходяться у полоні.
Маємо наразі з офіційного нічого, тільки те, що в катері були водолазні спуски на наш катер, на Слов'янськ. Не знайдено було ні тіл, ні рештків. Саме це нам дає таку впевненість, що хлопці живі, ну, в полоні. Їх підібрали і забрали в полон.
Тетяна – мама наймолодшого матроса серед членів екіпажу катеру типу «Айланд Слов'янськ», що був обстріляний російськими військами. На момент катастрофи її сину Нікіті Шерішоріну було лише дев'ятнадцять років. Жінка впевнена, що її син живий, тому вона продовжує пошуки.
Есть ощущение, что он живой, и это ощущение никуда не девается. Причем вот почти восемнадцать месяцев я его ищу, и все эти восемнадцать месяцев я его чувствую. Я знаю, когда он устал, я знаю, когда ему больно, я знаю, когда он хочет домой, а когда он держится, я все это чувствую, потому что я мама.
Вдома продовжують чекати й на Володимира Католіченка та Ярослава Танасійчука.
Водолази понурювалися, не знайшли ні рештків, ні речей їхніх. Катер, ну, пустий, його нема нічого. То ми вважаємо, що вони є живі і чекаємо на них.
Була операція підняття тіл. Вони з чорними мішками, все як положено, вони погружалися, але нікого не знайшли, нікого, з одинадцяти чоловік. Так що в нас є надія, що вони не знаходяться в полоні. Ну, за цих вісімнадцять місяців нам, на жаль, не вдалося нічого взнати, просто нічого.
Шукає свого чоловіка і дружина військового, який перебував на десантно-штурмовому катері «Станіслав». Світлана розповідає, що її чоловік так і не встиг дізнатися новину про народження сина, який так схожий на свого батька.
У нас є фото, я постійно йому показую і кажу, це твій тато. І він повторює, бігає, папа, папа, папа. У нас так само стоять його фото, і він показує пальчиками, щоб його піднесли, і він показує тато. Він бере це фото і цілує. Він чекає на нього.
Серед зниклих безвісти сирота Андрій Сетявін. Але є люди, які також чекають на повернення військового та не дають забути про нього іншим.
Це Сітявін Андрій, він ось є на цьому фото. Тут зображені двері і хлопці, це його друзі. Тут якраз мій чоловік, тут двері, і що ми ось чекаємо, що ти все-таки постукаєш до нас у двері, повернешся, скажеш, я живий, я повернувся, я вдома.
На повернення військового Володимира Майструка, який захищав країну у найгарячішій точці – Бахмуті, чекає його донька.
При зіткненні з росіянами в Бахмуті він зник безвісти вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року.
Ми допускаємо різні сценарії розвитку подій, але все ж маємо надію, що він живий. Ми в це віримо і не покладаємо рук, поки не знайдемо і не повернемо його додому.
Близькі зниклих безвісти військових згадують, як востаннє говорили з ними. Сказані слова назавжди закарбувалися в пам'яті, розповідають жінки.
Він, як завжди, позвонив, сказав: "Мамулька, бережи себе, бережи братика".
Осіб від насильницьких зникнень в дві тисячі шостому році, яка стала першим міжнародно-правовим актом, в якому гарантується абсолютне право людини не піддаватися насильницьким зникненням.
А я кажу: "Синочок, що ти таке кажеш?" Кажу, все буде добре. А він: "Мам, у нас дуже обстановка, нас окружили ворожі кораблі, дуже напряжена обстановка".
Україна, наша країна, приєдналась до цієї конвенції в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Я кажу: "Синочок, зі мною моє, моя молитва з тобою, кажу, з тобою Бог, все буде добре".
Виникла необхідність внесення низки змін до національного законодавства з метою запобігання.
Це наша була остання розмова.
Перед виїздом він подзвонив мені по е, фейстайму в сигналі. Ми з ним поговорили, попрощалися. Ну і, власне, після того я його більше не, не бачила, не говорила.
Коли почалася війна, він позвонив, сказав, що мам, уїжджайте в село, бери от його молодша сестричка Маша, бери Машу і уїжджай в село. Я сказала, ні, синочок, я нікуди не поїду, я, я тебе тут не лишу. Він говорить, мам, ти ж мені нічим не поможеш. Мам, війна, я на війні, я додому не прийду, поки не закінчиться війна. Я говорю, Ярослав, хорошо, но я нікуди не уїду, я тебе тут не покину.
Родини зниклих безвісти українських військових продовжують пошуки та чекають, коли їхні герої зможуть повернутися додому.